Привіт! Ну що, вийшов другий трейлер GTA 6, і ми вже знаємо тепер 100%, що він вийде саме на PlayStation 5, Xbox Series X і S, а також те, що він 100% вийде 26 травня 2026 року. Але це ще не все. Вийшов трейлер і відкрив для нас дуже багато таємниць. Ми тепер знаємо, як буде виглядати насправді штат Леоніда, які будуть міста, і також які будуть нові персонажі. Це відео буде дуже цікаве, тож відразу підписуйтесь на канал і ставте лайк для просування україномовного контенту. А ми починаємо. І повірте, буде дуже цікаво.
Знай своє місце, Морган в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші.
Я відразу хотів би почати із персонажів. Хто ці всі люди? От дивіться, Rockstar офіційно викотила сторінку з персонажами GTA 6. І тут вже стає зрозуміло, що це не просто гра про Люсію і Джейсона. Тут реально купа облич, і всі вони як живі. Почнемо із Люсії Камінос. Так, її фамілія Камінос. Про неї ми вже трохи знаємо. Вона вийшла з тюряги і тепер хоче щось змінити. Але не в плані помінятися і працювати у Walmart. Вона має план, вона, бляха, вирішила, що в цьому житті або ти береш, або тебе. І найцікавіше, що у неї є такий вайб, що вона не буде чекати, поки її хтось врятує. Бо вона і є сама той хтось. Сама собі Бетмен, Джокер і Кат. А ще реально виглядає як бос. Ну, тобто це не просто жінка у GTA. А тепер перейдемо ми до Джейсона. Нам нарешті показали його більш розкрито. І його фамілія Дюваль. Тобто Джейсон Дюваль. Він мені чомусь нагадує на якогось француза, бо французька фамілія, скоріш за все. Джейсон — це отой такий типовий персонаж GTA, якого ти не відразу читаєш. На перший погляд він спокійний, холодний, навіть трошки відсторонений. Але як тільки копнеш глибше, бачиш, що всередині нього цілий ураган. А він виріс серед криміналу. Він не просто бачив щось, він із дитинства тусувався серед шахраїв, дрібних злодіїв, людей, яким, ну, не можна довіряти. Типовий хлопець із фонової драми, де або ти ламаєшся, або виживаєш. І от Джейсон вижив. Але він спробував вирватись, пішов в армію, і це вже багато про нього каже. Бо щоб піти з бандитською темою щось таке дисципліноване, як армія, треба мати хоч якийсь стрижень. Він пробував змінитися, та життя показало: нікого не хвилює, хто ти, поки ти не з грошима. І він знову вляпається у Кіс, Флорида Кіс, де працює на місцевих наркоторговців, тобто зробив коло і знову там, звідки тікав. І ось ця його фраза «Another day in paradise», right? Чиста іронія, бо для нього рай це болото, але він уже звик, це його реальність.
Ну, про Люсію ми говорили багато, але давайте більше от відчуттів про Джейсона. Я скажу ж те, що він не дурень. Це не просто м'язи для пограбувань. Він стратег, він не говорить зайвого, він не проявляє зайвих емоцій і завжди аналізує. Якщо буде сюжетний вибір, де можна когось здати або прикрити, він не емоційно буде вирішувати, а, скоріш за все, вигідно. А можливо, в нього ПТСР, посттравматичний синдром, так, а синтравматичний, коротше, ви поняли, розлад. Армія, кримінал, знову насилля. У трейлері видно, що він іноді тупо мовчить. Це непоганий актор. Це персонаж, який більше живе всередині, ніж зовні. Його мораль не чорно-біла. Його історія — це не історія про якийсь там другий шанс, але питання. Він сам його хоче, бо виглядає так, що Люсія — це двигун, а Джейсон просто тягнеться за нею. Але якщо вона зробить помилку, він не полетить разом з нею. І ось ця їхня пара з Люсією, ну, вона виглядає прекрасно. Так, я трошки прослізився на трейлері, як я сказав, але вона якась нестабільна. Так, є сцени, де вони там цілуються, де разом на завданнях, але є такі, де Джейсон дивиться на неї, наче не до кінця довіряє. Може бути зрада, а може бути момент, коли доведеться вибирати, її рятувати чи втекти з баблом. А тепер давайте поговоримо про другорядних персонажів, які будуть рухати сюжет і створювати уже справжню атмосферу Леоніди. Нам показали Кала Гемптона. Це параноїк із пивом і навушниками. Це друган Джейсона. Типу, нічого серйозного, але є нюанс. Кал постійно... Кал, блять. На. Ну добре, нехай. Кал постійно... Почекайте, а чому Кал? Кел? Там написано C-A-L. Скоріш всього, що Кел, тому що Калом назвати, ну таке собі діло. Ну, коротше, він постійно слухає переговори берегової охорони, сидить в інтернеті в приватному режимі, ну, ми всі знаємо, для чого той режим, і трохи вірить у теорії змови. І що я можу сказати про це? Він це такий наш локальний хакер, козак, інформатор. Через нього може відкриватися механіка перехоплення радіопередач, підслуховування поліції або навіть доступ до закритої інформації. Він типу очі і вуха, і можливо ще й прикривати нас буде з відстані. Тобто можна уявити, наприклад, як ми робимо пограбування, а він сидить там на балконі з ноутом і кричить в мікрофон: чуваки, купа зліва, там рухайтесь і так далі. І тепер наступний персонаж у нас Бубі Айк. Ну, тут вже серйозно. Чувак реально, так скажемо, зробився. Колишній вуличний бандюган, а тепер бізнесмен. Стрип-клуби, студія, нерухомість. Але очі в нього як у кіллера, який пам'ятає, як зламав пальці за борги. Він посміхається, але не довіряй. Це тип, який може і подати руку, і в ту ж секунду вистрелити під столом. Ми таких персонажів багато де бачили і знаємо. Що я думаю? Я думаю, через Бубі ми отримаємо доступ до елітної частини Vice City. Типу тусовки, нічні клуби, можливо, навіть високі політики. Він буде як посередник, а ще він може нас або зрадити, або стати головним союзником в одному із сюжетних гілок.
Далі Дрекуан Пріст, молодий і амбітний, не ганстер, а такий hustle. <laughs> Він типу з вулиць, але мета музика. І він уже не просто мріє, він має лейбл, який називається Only Raw Records. І підписав двох дівчат Real Dimes или Dimes. Що я думаю, Дрекуан — це буде цілий такий questline, пов'язаний із шоу-бізнесом. Промо нових треків, відмивання грошей через кліпи, скандали, продажі, чорні ринки Spotify. І він точно буде тягнути нас у світ, де злочин і музика зливаються в одне. Так, ти стріляєш у день, а ввечері записуєш кліп. А ось мої найцікавіші такі дівчатка, які мені сподобались відразу. Це дві подружки, Біалюкс і Роксі. Можливо, якісь гопниці на TikTok, знаєте, які стали вірусними зірками. А замість пістолетів у них хіти, але насправді це не зовсім дурочки. Вони реально знають, як перетворити лайно на золото. Я думаю, що вони можуть бути джерелом скандалів, яких-то інформаційних вкидів, фейкових новин, які ми можемо самі використовувати. Або вони втягнуть нас у конфлікт із іншими артистами, політиками, або навіть впливом бандитами. Ну, коротше, популярність — це не тільки гроші, це ще й вороги. Далі Рауль Баутіста. Це досвід, це стиль, це профі. Виглядає дуже солідно. Банківський грабіжник, який знає, коли тиснути, коли тікати, а коли не йти взагалі. Має харизму і, видно, робив справу не раз. Все, що я думаю, це те, що він може дати нам вибір: піти з ним на справу. Це ризиковано буде, але прибутково. Або не піти, втратити шанс. І в якийсь момент може бути і сюжетка, де він якийсь там твій ментор або твій конкурент. Ну, можемо уявити свою місію, де там хочемо обікрасти банк, наприклад, а Рауль уже там і каже: "Твоє чи моє". Ну, щось типу такого можна вигадати. Ну, побачимо, але виглядає персонаж дуже перспективно. Наступного персонажа, якого показали, це Брайан Гендер. Це класичний такий дід-контрабандист, третя дружина, пляж, коктейль. Але коли йде про справу, цей чувак, схоже, перетворюється на якогось такого хижака. У нього досі свій верф і човни, і він тримає район під контролем. А Джейсону він дає хату, але не за дякую. Ну, тобто контрабандист, який перевозив куча, куча багато різної трави і, можливо, не тільки трави. Що я думаю? Я думаю про нього те, що він наш такий покровитель, як у мафії. Ну, зробиш для нього роботу, отримаєш кришу, підставиш, будеш у бетоні. Думаю, в нього буде ціла мережа доставки, контрабанди, переховувань, а ще місця, де можна сховатись або сплавити товар. Тож, як ми зрозуміли, Rockstar не просто так набила різними персонажами гру, а в них є кожен, знаєте, такий свій вайб.
Кожен із них відображає якийсь сучасний світ. Хтось ловить хайп, хтось ловить параною якусь, а хтось будує бізнес, а хтось тікає там сам від себе і шукає останній шанс. І от ми посеред цього всього хаосу, а з ким будемо ми, вирішувати будемо також ми. Далі поговоримо трішки, напевно, що про карту, бо там є про що поговорити, повірте мені. Vice City повернулась, так, але забудьте усе, що ви пам'ятаєте з GTA Vice City 2002 року. Тут уже не в 80-ті, і замість Томи Версеті TikTok, контент, корупція і крокодили. Це столиця сонця, гріхів і розкоші. Місто, яке хоче виглядати, ніби воно для туристів, але під поверхнею грязюка, інтриги і наркота. Все як по класиці. Ми бачимо Ocean Beach, це пастельні готелі, білосніжний пісок, піт на спині, кайфова зона, але явно небезпечна. Також нам показали Little Cuba, аромат кави, пандерії і трохи гарячого темпераменту. Тут або дружать, або стріляють. Тіша Вока Flea Market, сірий ринок, де продається все, від підробленого Nike до інфи про тебе. Тут точно буде чорна економіка. І Vice City Порт, порт круїзних лайнерів. А це значить торгівля, контрабанда і, можливо, найбільше пограбування в історії GTA. Я думаю, що Vice City буде центральним таким хабом. Тут гламур, сюжети, знайомство з ключовими персонажами, але це лише 1/5 карти. Бо GTA 6 це вже не місто, а цілий штат Леоніда. Також нам показали Леоніда Кіс, острівний вайб із підставами. Назва говорить сама за себе. Архіпелаг на півдні штату. Знаєте, барчики, вейпи, шльопки, але під шезлонгом може бути коктейль із контрабанди. Тут буде, скоріш за все, база старих ділків, типу Брайана Гедера. Можливо, стартові місії, може бути геймплей, знаєте, на човнах, контрабандні канали якісь, відпочинок і прикриття для брудних справ. Наступне у нас це Grass River, болотне божевілля. Найдикіше місце Леоніди. Крокодили разні, гатори чи яких там, мангрові ліси, хтонічна атмосфера, містика. Це якби екзотика, але місцеві знають, краще не заходь глибоко. Так написано було на сайті. А можливо, що там будуть функції такі, як територія для мисливських місій, легенди про щось дивне в лісі, ідеальне місце для прихованих баз, нарколаб чи обрядів параноїків. Поки що це все, що можна тут сказати. Давайте перейдемо далі. Це порт Гелхор, індустрія, байкери і цукор. Тут усе тримається на заводі Allied Crystal Sugar. Цукор, робота і байкерська банда, яка забезпечує решту. Це якби центр штату, але такий, де закон давно зник. Ну, я більш ніж впевнений, що тут будуть сутички з байкерами, робота під прикриттям. Фух. Історія про класовий конфлікт, тобто там робітники, боси і, можливо, рейди на завод або пограбування зсередини. І потім нам показали Амбросія, кінець світу на задньому дворі. Колись це було курортне місце, а тепер мотелі, закриті атракціони і енергетики за 99 центів. Люди виживають на пиві й трамадолі. Повне дно. Тут будуть low-life персонажі, давай скажемо так, нелегальні гонки, чорний ринок медикаментів, база для бомж-клану. Ну, це так, чисто моя здогадка. Але зараз ми перейдемо до того, те, що мені зірвало дах і просто підняло настрій. Я прямо аж пригав на тому стрімі, я аж прям... Та я там в ахуї був, якщо чесно. Маунт Калага. Гори, гори ясно, щоб не погасло. Окей, Маунт Калага — це прямо щось. У трейлері вона виглядає величезно, але текст на сайті взагалі топ. Там кажуть, що тут живуть Hillbilly, Mystic and Paranoid Radicals. Paranoid Radicals. Тобто хіпі, виживальщики, змовники і, можливо, якісь божевільні культи. Я думаю, що тут будуть місії в стилі RDR 2, там типу полювання, виживання, рибалка, база підпольної якоїсь організації або банди антиурядових і, можливо, психоделічні місії з трипами, як то було в GTA 6, або просто сцени з наркотою. І мій висновок те, що Rockstar зробила не просто карту, як і очікувалось. Вона зробила повноцінний штат, який живе своїм життям. У кожному районі своя атмосфера, якась культура, ризики, нагороди. Це як 5 міні-GTA в одній, якщо так можна сказати, звичайно. І головне, це все буде працювати як єдиний світ, ви тільки уявіть собі, де ти не просто їздиш, ти адаптуєшся, вливаєшся і або вмираєш просто. Ну, я вам скажу те, що це тільки верхівка айсберга. Ми з вами пробіглися по персонажах, по районах Леоніди, по вайбі цієї нової GTA-шної Америки. Але повірте, є ще купа всього, про що можна базарить, говорить. Як мінімум, це про транспорт. У трейлері видно нові тачки, катери, мотоцикли, баги. Що це за моделі, чи буде кастомізація, чи повернеться система автосалонів. Ну, це все окремі теми, які будуть у мене на каналі. А ще трейлер сам по собі. Кожна сцена — це 100% якась пасхалка, натяк або просто шматок геймплейного золота. Там є і стрімери, і крокодили, і тип із ігуаною на плечі. Там є пограбування, перестрілки, розбірки. Ну, все те, що ми любимо. Тож у наступних відео, не обіцяю, що це буде наступне прям, а я обов'язково розберу трейлер покадрово. А так, велике вам дякую за перегляд. З вас підписка на канал, давайте просувати україномовний контент разом. І лайки, і коментарі не забудьте. Це дуже сильно допомагає.
Falcone Family.
Дякую.
Знай своє місце, Морган в грі, і все по класиці. Немає правил, тільки закон. Хто проти нас, той вже на похорон. Falcone Family, місто мовчить. Falcone Family, гроші.